Неділя, дванадцяте січня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Його наздогнав ворожий дрон. Як у Дніпрі рятують тяжко пораненого захисника та які в нього шанси на відновлення.
І F P V-дрони, ці камікадзе залітали до нас у бліндаж. Від одного я встиг втікти, відховатися, сховатися, а від другого я не встиг.
Ворог наближається і гатить по селу з усього озброєння. Чи всі жителі Гришиного на Донеччині, де триває примусова евакуація, виїхали? Наш фронтовий репортаж.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати.
Не встиг світ забути про смертоносний ковід, як раптом заговорили про нову недугу з Китаю. Чи справді метапневмовірус такий страшний, як нас лякають? Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі. Вдень у передмісті Дніпра у напрямку Кам'янського було помічено ворожий безпілотник. А вночі росіяни двічі вдарили з важкої артилерії та скерували дрон «Камікадзе» по Нікополю. Руйнувань зазнала будівля підприємства. Поцілив еф пі ві-дроном ворог і по Зеленодольській громаді на Криворіжжі. Пошкоджена інфраструктура. Щодо вчорашньої атаки у Синельниковському районі, за уточненою інформацією, там виникла пожежа. Вогонь загасили. Понівечені адмінбудівля, місцевий клуб, кафе та магазин. Скрізь минулося без загиблих і постраждалих. Загалом на Україну цієї ночі окупанти скерували дев'яносто чотири шахеди. Сили П П О збили шістдесят з них. Ще тридцять чотири Б П Л А не досягли цілей і були локаційно втрачені. Через падіння збитих ворожих безпілотників пошкоджено кілька будинків на Харківщині, Сумщині та Полтавщині. Люди не постраждали. Зранку росіяни вдарили по Херсону та Антонівці. В селищі під ворожий удар безпілотника потрапила сорокасемирічна жінка. Вона дістала мінно-вибухової травми, осколкове поранення передпліччя та кінцівок. Постраждалу госпіталізували. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. На фронті ж окупанти просунулись на деяких ділянках на Донеччині, а саме в Торецьку, Оріхово-Василівці, Ясиновому, Зеленому, біля Воздвиженки, Надеждинки, Лисівки, Солоного та Великої Новосілки, повідомляє Діпстейт. А далі апокаліптична картина знищеного міста. Наші військові показали, який вигляд нині має Часів Яр на Донеччині. Росіяни продовжують скидати на вже майже зруйноване місто дрони та авіабомби. В місті не залишилось жодної вцілілої будівлі.
Майже сімсот авіабомб та більш ніж шістсот ударних дронів випустили росіяни по Україні протягом минулого тижня. Такі дані озвучив президент Володимир Зеленський. Тим часом в ес бе у прокоментували взяття в полон перших військових ка ен де ер, які воювали на боці Росії.
На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува Ер Еф, а інший взагалі був без документів. Під час допиту військовий ка ен де ер, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам ес бе у, що цей документ йому видали в Росії восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів.
А на Росії вже п'яту добу яскравим полум'ям палає нафтобаза в Енгельсі після атаки безпілотників. За попередньою інформацією, тут знищено три резервуари об'ємом сто двадцять тисяч кубометрів та ще шість серйозно пошкоджено. Також виведено з ладу резервуарний парк, який зберігав до восьмисот тисяч тонн пального для військового аеродрому. Катерина Кравченко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Вціліли дивом після російської атаки, але тепер в них потрощені стіни та вибиті вікна у всьому будинку, а замість стелі – небо. Нікопольці оговтуються після чергового удару окупантів. Ворог тероризує їх практично цілодобово, полює дронами та безжально трощить житлові квартали з артилерії. Як допомагають один одному триматися та що думають про гідну відсіч ворогу? Подробиці в нашому матеріалі.
Пошкоджено все. Прильот був дуже здоровий, страшний. Істерика у нас у мене була така, що я думала, взагалі не переживу це.
Пані Ольга й досі оговтується від чергового терору росіян. В будинку мешкає разом зі своїм лежачим чоловіком. Каже, досі не уявляють, як вижили, адже в момент атаки були вдома. Удар прийшовся якраз по будинку. Від нього мало що вціліло.
Знесло кришу все і дві кімнати, там же ж у нас небо. Там у нас небо. Холод, собачий, все відкрито, все це, все добре, що це накрили.
Уламок ворожого залізяча поцілив будинок племінника Миколи Івановича на сусідній вулиці. Чоловік після обстрілів одразу ж поспішив на допомогу. Вдома нікого не було, окрім собаки. Кудлатому уламком відірвало вухо. Йому зараз надають усю необхідну допомогу. Тим часом Микола Іванович допомагає латати дірки, що залишилися в будинку родича.
О, що таке діло?
Нашого мало. Оце все вивалило, всі вікна ж повилітали, і це ж бабушки наш дом теж ж там кришу рознесло, теж всі вікна. Воно якесь, мабуть, чи касетний снаряд, чи що, бо в сусідів отут же і в округі вікна повилітали, і провода порубало.
На тій же вулиці проживає пан Сергій. Його будинку пощастило більше, обійшовся незначними пошкодженнями. Один з уламків поцілив прямо у дорогу поблизу подвір'я, де стояла його машина. Її повністю розбило. Каже, окупанти, що на іншому березі почувають себе надто вільно. Аби захиститися, переконаний, треба більше оснащення нашим воїнам.
Безпека на першому місці. Щоб її забезпечити, весь район і місто повинні е, купляти купу дронів і приміняти її над орками. Постійно повинна висіти туча дронів українських.
Нікопольщина під цілодобовим терором окупантів. Щодня жителі прибережних громад переживають від десяти до тридцяти атак. Ворог цілить дронами і артилерією по житлових кварталах, комунальних і промислових підприємствах, об'єктах інфраструктури та просто по автівках цивільних. Лише на цих вихідних росіяни вбили у Нікополі одну людину. Ще четверо місцевих отримали поранення. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Із селища Гришине, що поблизу Покровська, триває примусова евакуація населення. Рятувальники і поліція на броньовику відвідують кожну хату. Селянам із дітьми наполегливо рекомендують виїжджати, бо росіяни стрімко наближаються. Чи всі жителі Гришиного виїхали і скільки коштує перевести домашнє майно у мирний регіон? Про це в сюжеті знімальної групи проєкту «Воєнкор», що повернулася днями з Донеччини.
Донецька область. За десять кілометрів до пункту призначення підкорюємося рекомендаціям військових. Їдемо селами на зустріч із рятувальниками і правоохоронцями. Воєнкору Гришиному зараз з рятувальниками Донецької області спробуємо виїхати на евакуацію і поспілкуватися з людьми, які бажають або не бажають виїхати з Гришиного. Ну що, командуйте, грузимося, да? У броньовику, в якому є усе для безперешкодного руху, почуваєшся більш упевнено. Про небезпеку в повітрі можемо дізнатись із технічних приладів.
Автомобіль броньований, посилені пружини, посилені ресори.
А це що у вас на вікні?
Це цукорок, детектор Б П Л А. Тобто він реагує на Б П Л А, які літають, і інформує мене заздалегідь про небезпеку.
Олександр Казмінов очолює групу рятувально-евакуаційних робіт Г У Д С Н С у Донецькій області. Щодня долає по сто кілометрів, щоб дізнатись, чи виїхали люди. Ця родина вже знайшла житло у більш безпечному місці.
Нашла один дом, но он
Я знайшла один будинок, але за нього ж треба платити. У мене є гроші за два місяці, а потім як? У чоловіка зарплата тільки шостого числа, а там ще й треба рієлтору.
Капец.
Виїхати не можуть і через домашніх тварин. Собак і котів підкидують сусіди.
Конечно, и котов у меня десять штук понакидали.
Котів у мене десять штук, повикидали люди. Кожен їде і викидає, а я їх годую. Куди їх тепер подіти? Може, в січні щось вирішиться?
В январе что-то решится. Да.
Може, та я й за один день повернуся.
Один день вернусь, не переживайте, не думайте.
Люди виїжджають, коли припече, кажуть рятувальники, і реагують не завжди спокійно, коли їм нагадують про небезпеку.
Буває випадки, коли не дуже раді нас бачити. Кажуть, знову приїхали. Але ми ж приїжджаємо, тому що вони, вони не виїжджають.
У Гришиному понад півтисячі хат. Власники цієї оселі побоюються не тільки ворожих прильотів, а й мародерів, які розтягують домашній крам. Та щоб зберегти своє життя і дітей, виїжджатимуть обов'язково.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати. Ну, старша дитина, вона звикла, вона з чотирнадцятого року катається по Україні. Молодший, звикаєш до всього, але як починають гупати, їм страшно, тому ми вирішили взагалі переїхати в інше місце на проживання. Черкаська область, кудись туди, де більш роботи.
При тому, що тарифи на вивезення майна водії фур і автобусів встановлюють на власний розсуд.
Приблизно в наш район, куди ми хочемо, нам нарахували близько двадцяти з лишнім тисяч, але щось слабо віриться. Інші люди казали більше сорока.
Є люди, яким вдалося навіть купити житло на Дніпропетровщині. Ця жінка також виїжджає із дитиною.
Назбирала грошей, купила будиночок маленький, худенький, е, потрібен ремонт, але ну якось, якось справимось. Зато вже ніх- ніхто не вижене і, дай Бог, на голову вже не летітиме.
В групі з рятувальниками представники поліції. З ними швидше встановлюють чи не переховують батьки своїх дітей.
Все залежить від людей та їхнього настрою. Декотрі так не відчиняють, декотрі намагаються ховати своїх дітей на інших адресах, у своїх родичів, знайомих. Наше завдання основне – це щоб діти були в безпеці.
До війни у Гришиному проживали майже дві тисячі людей. Зараз вдвічі менше, повідомили у сільраді.
А на сьогоднішній день вісімсот шістдесят осіб. На сьогоднішній день у нас залишається ще дванадцять сімей, в яких проживає шістнадцять дітей.
Селяни ще з електроенергією, але без газу. Пошкоджений газогін. Вода колодязна. До речі, за комуналку люди платять у самому селі просто неба. Раз на місяць приїжджає броньований мікроавтобус.
Ось так у Гришиному люди сплачують за електроенергію. Приїжджає автомобіль із терміналом, і люди можуть розрахуватися за кіловати.
Двома днями ми виплачуємо пенсію, виплати, і двома днями ми приймаємо комунальні платежі.
За світ дуже дорого.
Це дорого, конечно.
Хто може платити, хто не платить, хто частями платить, хто як, яка можливість.
Та попри небезпеку і погіршення елементарних умов, залишати село хочуть не всі.
Хто знає, дочка моя не хоче виїжджати з города, не этот, і, і я кажу, теж ж не поїду.
Дорого чи що?
Ну, наверно, без роботи осталася. Тоже больницю закрили, в больниці робила.
У Гришиному працюють кілька магазинів. Раз на місяць роздають гуманітарну допомогу благодійні фонди. Як довго триватиме відносно мирне життя, не знає ніхто. На Покровському напрямку нині точаться запеклі бої. Як зазначають військові експерти, росіяни намагатимуться через Вовкове вийти до Котлиного і Удачного. І якщо це їм вдасться, наступна ціль – село Гришине. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Ворожі дрони залетіли просто в їхній бліндаж. Від одного з них військовослужбовець ухилитися не встиг. У Дніпрі рятують захисника, який отримав тяжке поранення на Покровському напрямку. Уламок снаряда застряг просто в голові. Що знайшли медики під час обстеження та які шанси на відновлення воїна – далі в матеріалі.
Їдеш по цим селам, по цим городам і просто дивишся, скільки біди зробили і все, щоб закінчилось воно. Саме найбільше хочеться.
Його сумний погляд красномовніше слів. Ігор тільки-но почав розмовляти після тяжкого поранення в голову. Лікарі стабпункту буквально витягли воїна з того світу. Тепер його рятують у Дніпрі.
Пальцями вже тако Да, та як пальцем вже можу пошевелити.
Вже чуть-чуть. Це дуже добре. Це дуже добре.
Ігор – доброволець з Хмельниччини. Воював в АТО. Коли почалося повномасштабне вторгнення, знов став на захист країни. Важке черепно-мозгове поранення захисник отримав кілька днів тому на Покровському напрямку.
Нас штурмували. І F P V-дрони ці камікадзе залітали до нас у бліндаж. Від одного я встиг втікти, відховатися, сховатися, а від другого я не встиг. І він зривом каску мені, від першого зриву мені каску зірвало з голови, а другим вже F P V-дрон залетів і отримав поранення.
Уламок ворожого шахеда застряг у голові військового. Ліву ногу та руку паралізувало. Через безперервні атаки окупантів Ігоря добу не могли евакуювати.
Бо нас обстрілювали F P V-дронами, ну, збросами, газом травили. І я зрозумів, що я вже не можу шевелити руками, ногами.
Дніпровські лікарі продовжують боротьбу за життя оборонця. Кажуть, йому пощастило, враховуючи тяжкість поранень та велику втрату крові.
десять пацієнтів з одинадцяти, на жаль, на фронті не виживають. І це той випадок, коли є така вдача при наявності апаратури врятувати життя герою.
У Дніпрі, готуючи пацієнта до операції, щоб вилучити уламок ворожого снаряда, медики провели дослідження на сучасному ангіографі. Цей апарат допомагає чітко бачити кровоносні судини. Так у Ігоря виявили у голові великий тромб.
Вводиться контрастна речовина, і е, ця система обробляє дані і е, вичитає е, картинку від м'яких тканин, може їх прибирати, а залишається зображення судин. Тому ми на кожному етапі операції впевнені в, в своїх діях.
А зараз Ігор проходить консервативне лікування, щоб розчинився тромб. А вже після цього хірурги дістануть уламок, який ледь не коштував військовому життя. Призначені процедури потроху дають результат.
Не такі головні болі. Рукою шевелю цією і лівою рукою став більше шевелити. Та тако чуть-чуть пальцями тако єле-єле, але вже хоч ощущаю, що є вони.
Після операції Ігоря чекає тривала реабілітація, говорять медики. Але шанси на повноцінне відновлення у пацієнта дуже високі. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Тільки-но світ оговтався від смертоносної пандемії на ковід, як ЗМІ рясніють новими, не надто оптимістичними прогнозами про спалах нібито нової недуги – метапневмовірусу. З десяток випадків виявили і в Україні, та навіть на Дніпропетровщині. Чи справді метапневмовірус такий страшний, як нас лякають? Що треба знати про хворобу та яка загалом в області епідситуація? Далі матеріал Марка Ручки.
Інформація про нібито новий метапневмовірус від початку року наробила чимало галасу по всьому світу, в Україні і на Дніпропетровщині зокрема. ЗМІ рясніли заголовками: через нову недугу в Китаї вже переповнені лікарні. Згодом стає відомо, метапневмовірус дістався і України. За даними Центру громадського здоров'я, всього занедужилих чотирнадцять людей. Правда, недуга зовсім не нова, далеко не загадкова. Та станом на зараз про загрозу пандемії не йдеться.
Метапневмовірус, він майже щорічно циркулює на території Дніпропетровської області, у тому числі України.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб на Дніпропетровщині, від початку епідсезону на метапневмовірус захворіли троє людей. З них одна дитина та двоє дорослих. Усі вони вже одужали.
Такі симптоми, як нежить, кашель, але підвищення температури, але можуть бути і ускладнення, да, такі як пневмонія або інше, в тому числі там дихальна недостатність.
Спеціалісти говорять, найбільш вірус небезпечний для дітей та дорослих старше шістдесяти п'яти років, які мають хронічні захворювання. Утім, зараз приводів для паніки зовсім немає. Єдине, радять фахівці, слід дотримуватись простих правил профілактики.
До таких правил відноситься це і дотримання правил кашльового етикету. Якщо ви захворіли, обов'язково необхідно звернутися до сімейного лікаря, знаходитися вдома, да, не наражати на небезпеку інших людей. Відносяться такі прості правила, як миття рук, дотримання гігієни, провітрювання, вологе прибирання.
Загалом на Дніпропетровщині протягом останнього тижня зафіксовано понад чотири тисячі сімсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій і вперше від початку епідсезону циркуляцію грипу типу А і Б.
В цілому для України, ну, для більш небезпеку може спричиняти, наприклад, вірус грипу А. Саме цей вірус спричиняє підвищення захворюваності, епідемії або епідемічний підйом захворюваності. Тому нагадаю нашим мешканцям області про такі правила профілактики, як вакцинація, бо, на жаль, від грипу єдиним дієвим способом є вакцинація проти грипу.
Загалом, кажуть фахівці, епідситуація на зараз контрольована. Пороги захворюваності на грип та ГРВІ не перевищені, а кількість недужих порівняно з аналогічним періодом минулого року нижча на двадцять вісім відсотків. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Учні знову сіли за парти на одній з територій Криворізького району. Відкрили сучасний освітній простір. Проєкт втілили за підтримки міжнародних партнерів. Мова про громаду, що сильно постраждала через ворожі обстріли ще на початку Великої війни, і де в одну ніч росіяни ракетами зруйнували усі три навчальні заклади. У новій модульній школі побували і ми. Що там побачили в наступному матеріалі.
Місце, де ми зможемо навчатися, спілкуватися, обійматися і класно двіжувати.
На вході до тимчасового освітнього простору в перший день його роботи гостей зустрічають школярі урочисто за усіма шкільними традиціями.
Шановні гості, ми щиро радіємо з того, що ви завітали до нас сьогодні.
Так було до війни, і ці традиції не стали зраджувати і зараз, от тільки вітання були із гірким присмаком.
Відкриття цього тимчасового освітнього простору – це такий маленький, але дуже важливий крок у нашу мрію, не тільки мою, а усього педагогічного колективу на відбудову е, нашого ліцею.
У закладі додають, таких приємних моментів, як цей, за останні кілька років в громаді було небагато. Справжнім шоком для них стала ворожа атака ще на початку Великої війни, коли російські ракети вщент зруйнували їх ліцей.
На початку повномасштабного вторгнення в цій громаді ракетами С триста було зруйновано всі три школи. Одна з них була нова, побудована в рамках програми президента «Велике будівництво», і фактично громада залишилася повністю без шкіл.
У громаді кажуть, їм довелося не солодко. Тривалий час діти взагалі не мали можливості нормально навчатися. Сподіваються, зараз все зміниться.
Цю е, локацію ми чекали дуже довго і з великим нетерпінням. Всі, абсолютно всі діти зможуть уже навчатися згідно графіка, але все одно відвідувати школу.
Тимчасові освітні простори, швидкомонтовані будівлі, обладнані шкільними та офісними меблями, комп'ютерною технікою та мультимедійним комплексом.
Громадяни, повітряна тривога. Повітряна тривога.
Для безпеки на випадок повітряної тривоги у модульній школі передбачене й укриття. До речі, ним скористалися вже під час відкриття. Діти радіють як гарним умовам навчання, так і тому, що зможуть нарешті спілкуватися. Саме за цим сумували найбільше.
Раніше до зруйнування школи е, ми спілкувалися дуже тісно і були такі е, дуже тісні стосунки. А коли перейшли на, на дистанційне, то, як сказати, е, спілкуюся лише з найближчими, так скажемо, не з усім класом. А хотілося б.
Хороша нагода стати більш соціальним, тобто, тому що ми вже скільки пару років вдома сидимо, тобто потрібно, на мою думку, в моєму віці це розмова, спілкування з однолітками.
У населеному пункті проживає понад півтори тисячі дітей. Новий освітній простір розрахований на шість класів. Там одночасно зможуть навчатися майже чотириста учнів. А до кінця року на Дніпропетровщині відкриють ще одну модульну школу. Все це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Столи з кавових кришок та стеля зі штучних ялинок. Екоактивісти Дніпра пропонують не викидати на смітник те, що залишилось після свят, а приносити на сортувальну станцію. Кажуть, щось перероблять, іншому дадуть друге життя. Це зменшить кількість відходів та допоможе довкіллю. Що приймають і де ще можна прилаштувати непотрібне, дізнавалася Анастасія Шуляк.
Це все, що ви поїли, весь посуд, який ви використали, і все, що у вас після свят залишилось, це пластики, їх не викидать на смітник.
На цій сортувальній станції готові приймати майже все, що залишилося у дніпрян після новорічних свят – святкову декорацію, упаковку, пластикові контейнери. Аби тільки люди це не викидали та не шкодили довкіллю. Зокрема, це стосується і штучних ялинок. Варіантів для їхньої переробки безліч.
Це в нас поліетилен, він добре переробляється, і ми можемо з нього зробити якісь плитки або ну, багато чого, навіть от сидіння для лавочки. Так що це дуже гарна сировина.
Приймають на станції зламану новорічну електроніку, наприклад, гірлянди чи світильники.
І розбираємо зазвичай, лампочки з нього дістаємо, а проводи чистимо і переробляємо. Метал здати, наприклад, проводи, або проводи ще раз використати. Має приїхати людина, яка відновлює. І з лампочок він робить невеличкі такі фонарики, які відправляють на хлопцям на допомогу.
Допомогти військовим можуть і бляшанки з-під горошку та кукурудзи. Кожної суботи їх забирають волонтери та роблять окопні свічки. А із різноманітного використаного посуду виготовляють столи.
Для всіх людей, які люблять суші і каву зранку, є дуже файна можливість переробити з цих судочків і стаканчиків, зробити такий столик.
Пам'ятаєте, що завжди із старої іграшки можна зробити нову.
А ця порада вже в скарбничку на наступний рік. Майстриня та екоактивістка пані Альона показує нам свої новорічні іграшки. Каже, дбає про природу, тому давно не купує прикраси для свого будинку, дає нове життя старим.
У мене була стара пошарпана іграшка, які іграшки, як зазвичай люди викидають на смітник. Але я побачила в гіпермаркеті нову тренду і вирішила зі старої зробити нову іграшку, яка не нашкодить довкіллю і буде гарно виглядати на ялинці.
Ось невеличкий майстер-клас, як з простих речей зробити щось цікаве та екологічне.
Я взяла пакувальний матеріал та клей П В А, за допомогою яких я зробила знов таку гарненьку іграшку.
Пані Альона навіть запропонувала з відходів зробити такі цікаві іграшки для домашніх улюбленців, аби вони не наїлися всякого глітеру, пластику. Виготовити екоприкрасу дуже просто. Беремо старий шматочок фетру, скручуємо його у трубочку та кріпимо використаною стрічкою. А ось куди можна прилаштувати шматки використаної мішури.
Це буде ніби така велика цукерка.
Конфета.
Конфета.
Ще один спосіб подбати про довкілля після новорічних свят – виставити оголошення на платформі з обміну речами.
Наразі це дуже популярна практика у Європі, фрисайклінг, коли ви можете обмінювати різні речі, які вам вже не потрібні, на інші речі. В цьому дописі пані шукає новорічну іграшку на стіл. Вона в дописі пише, що це її мрія, і вона дуже хоче використати це в своєму домі. А в цьому оголошенні, навпаки, пані віддає штучну ялинку, яка вже їй не потрібна, і сподівається, що ця ялинка знайде нового власника.
Отже, обмінюйте те, що вам не потрібно, давайте нове життя старим речам, зменшуйте кількість відходів та бережіть нашу природу, яка і так страждає через російських окупантів. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.